На завершення саміту НАТО у Вашингтоні більше двадцяти країн, а також Європейський Союз підписали Український договір, зобов'язалися забезпечувати Україну зброєю, підтримувати у разі нового нападу Р Ф після закінчення війни. На сайті Єврокомісії повідомляють: мета – координація, прискорення колективних зусиль, задоволення потреб України у сфері безпеки. Документ є доповненням до спільної декларації G сім, що ухвалена на попередньому саміті Північно-Атлантичного альянсу. У документі наголошується: "Цим договором ми заявляємо про наші незмінні наміри та зобов'язання щодо забезпечення того, аби Україна могла успішно захищати свою свободу, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність сьогодні і стримувати атаки агресії у майбутньому". Підписанти двадцять чотири країни, зокрема Україна, Німеччина, Франція, Іспанія та інші держави Є С, а також Японія, Канада, С Ш А.